Салют, заробітчани, заводчани і мамині підприємці. Місяць, місяць пройшов, ВГ вже не стрималось, запустило нові лутбокси. Мені здається, що в цьому році вони поб'ють всі рекорди і в нас будуть ці івенти тупо через кожних два місяці. В тому році, якщо не помиляюся, івенти з лутбоксами були три рази. Можливо, я якийсь підзабув. Але, боже мій, тут місяць від новорічних пройшов і знову вимивання грошей. Ну, перед тим, як перейти до наповнення коробок, да, до оцінки даних тачок, знаєте, що я гортав, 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 гортав сайт, побачив ось отримати драконячі скрині, нажав, мене кинуло на цю сторінку, я подумав, що це преміум магазин, тут уже там предзаказ іде на лутбокси, потім нижче почав гортати, дивлюся, якісь завдання, я так розумію, це вони з'являться у нас завтра, восьмого числа, і є етапи з нагородами. І я так розумію, що чим більше ти назбираєш ось цих ем, марок, тим більше нагород ти зможеш собі дозволити. І знаєте, що я побачив? Я побачив, що в нагородах є три де стилі. Да, не найкращі танки, але, блін, я на ці три де стилі потратив свої кровні шекелі, йо-майо, тисячу п'ятсот колись віддав за цей паршивий стиль на сто двадцять два, який мені не подобається, але так як я, ну, люблю так би збирати, колекціонувати ці срані пікселі, я собі його взяв за тисячу п'ятсот золота. А тут він піде вам безкоштовно прямо на першому етапі. На другому етапі тут додаються якісь два де стилі, якась шушера-мушера. На третьому три де стиль Кіготь Тигра на ве зе сто чотирнадцять. Це преміальна дев'ятка, яка давалась за марафон, якщо не помиляюсь. Також дев'ятка не дуже, стиль може теж, але, блін, безкоштовний. І на четвертому етапі, що для мене стало відкриттям, дається стиль на ве зе сто одинадцять Model п'ять А, який десь приблизно коштує в районі чотирьох-п'яти тисяч золота. Просто так. І це стиль на Вазіка, притом той класний стиль, де в тебе два вогнемета попереду, м, гармати закривають твої щоки. Коротше, ну блін, заради цього стиля хоча б четвертий етап можна собі докупити. Не знаю, звісно, скільки треба буде задротити, без малішого розуміння. Ну і п'ятий етап, в додачу до всього, дасть нам ІС два М клона ІСа на сьомому рівні. Ну, в принципі, нічого такого. І зверни увагу, золота тут не буде, а це означає, що вони вже не окупаються. Все, що ти зможеш отримати, це танки, два де стилі з повторами, які вже раніше були в грі, ну і там Дніпрема і всяка шушера-мушера. Були люди, які просили зробити повноцінний рейтинг усіх вісімок, і знаєте, я буду робити наступним чином. От сьогодні у нас в лутбоксах є вісімки, вони відразу йдуть в рейтинг. Наступний раз, ну в найближчому часі, я зроблю огляд на вісімки забони, і вони також підуть в цей рейтинг, але він вже буде не пустим, а тут будуть ці п'ять машин, які на сьогодні в лутбоксах. Ну, я думаю, аналогію ви вловили. І так потрохи, помалу ми будемо його наповнювати, поки всі вісімки, так би сказати, не поставимо в нього. І почнемо ми сьогодні з сі ес п'ятдесят два Ліс. Якби це був рейтинг вісімок естешок преміальних, він би з натяжкою пішов би в хороші. А так, це вище середнього танк, у нього в свій час є все нормальне і в той же час немає нічого особливого. Ну, типу, Альфа триста двадцять Нікого не здивуєш. Броня хоч яка не яка є, да, це не Супер Першинг, да, це не Iron Arnie, але все ж таки, у нього непоганий Д П М, хороша перезарядка як для такої альфи, не найгірша точність, хоч якесь маскування є в нього. Да, у нього немає пробиття, що звичайним снарядом, що преміальним, вам буде важкувато його реалізовувати, але це не сто дев'яносто вісім, не двісті два. В принципі, пограти можна. Прикол ще в тому, що в нього преміальний снаряд летить тисячу шістсот метрів на секунду. Ну, для десятого рівня це прям дуже шикарний показник, а на восьмому це ой-ой-ой. Ну, це просто приємний бонус. І саме через це більшість гравців його любить, саме через його оцю простоту у використанні. Перше корито в цих коробках це V K сімдесят п'ять нуль один К. Нижче середнього. Чому нижче середнього не смітник? Тому що для мене особисто п'ятдесят дев'ять Паттон або якийсь Chieftain, да, це СТшка великобританська восьмого рівня, гірші будуть, тому що це корито хоча б може пограти від альфи, від якоїсь не якоїсь броні, хоча б, боже впаси. Одним словом, одним словом, це чортовий критозбірник, абсолютний критозбірник, тому що кожен другий постріл по В Л Д, по Н Л Д, по бортам, які максимально близько знаходяться до переду корпуса, у вас будуть вилітати баки, мотор, боєуклад. І щоб ви розуміли, часті випадки, коли у вас після одного постріла будуть вилітати два із трьох. Якщо у вас немає експериментального загартування з компоновкою, навіть не викатуйте його в рандом. Так, нам дали гармату в чотириста дев'яносто, але ви навіть не уявляєте, наскільки вона коса. Ну, рахуйте, що по косості це от, е, два защекана разом взяти, його характеристики додати і вийде, коротше, ВКшка у вас. Він дуже косий на дистанції більше ста п'ятдесяти метрів. Ідеально для нього це п'ятдесят сто, і навіть з них він може промахнутися. А для п'ятдесят сто треба ж мати ще броню. Ну, самі розумієте, да, щоб грати на такій дистанції, у вас повинно бути хороше лобове бронювання. І тут халепа. У вас башта в щоках там пробивається від двохсот п'ятдесяти міліметрів. Розумієте, да? Зараз, коли важкі танки деякі мають преміальний снаряд в двісті дев'яносто, а більшість двісті сімдесят. Корпус щось там танкує, але тільки серед однокласників, і то дуже-дуже рідко. Ну а про Д П М я взагалі мовчу, у вас перезарядка в районі чотирнадцяти секунд, і це при прокачці. Тортіла ем ка один, вона і раніше б у мене потрапила в хороші, навіть до ІАПа, а тепер це просто монстр. І раніше я все рівно надавав їй перевагу, а не Т С п'ять, а зараз їй подавна. У неї просто є свій шарм, так би сказати. Плюс зараз їй дали швидкості, потужності. Тепер вона летить свої тридцять кілометрів. Да, саме летить тридцять кілометрів, раніше вона повзала двадцять чотири двадцять три.
У неї, якщо вона приїжджає до позиції, є суперкрутий козир, це є Д П М в три тисячі вісімсот, перезарядка п'ять і шість при стандартній альфі триста тридцять. Якщо іноді я говорю, що у танка крутий Д П М, але ти фіг його реалізуєш, то тут, якщо ти доїдеш, ти його реалізуєш сто відсотків. Буквально пару пострілів, і у вас уже є два ка. До всього цього вам додається броня, хоч яка не яка, але мені чомусь здається, після апу пробиття, у неї раніше було погане пробиття звичайним снарядом, тому більшість грала на преміальних і через це на ній, ну, поганенько фармилось. Зараз же ж звичайний снаряд має двісті сорок, а преміальний двісті сімдесят, що дає нам змогу навіть звичайним грати без проблем. Е, що, про що це я говорив? А говорю я про броню. Раніше до підняття пробиття мені здавалося, що коли я стояв фронтально, мене рідше пробивали. Зараз щось так нашивають, як нібито її, ну, скритно трошечки понерфили бронювання попереду, але, ну, можливо, мені так здається. У неї по факту є зверху, уверху корпуса дві планки по двісті шістдесят — двісті сімдесят. І чим нижче, тим менший кут, і там уже броня, да, доходить до двохсот сорока п'яти, до двохсот тридцяти п'яти, да, це без проблем пробивається, тому на ній потрібно знаходити якусь кочку, якийсь рельєфчик, на нього наїжджати, робити приведене значення своєї броні десь до двохсот сімдесяти і звідти настрілювати. І повірте, вам це дозволить ваша гармата, тому що у неї ка ве ен мінус десять. Ну і ще є великим плюсом те, що вліво і вправо вона повертається на двадцять градусів. І повірте, це дуже комфортно. Ви можете дивитись на противника гарматою, почати розвертати свій корпус десь приблизно там, ну я не знаю, на тих самих от двадцять градусів, що дасть вашому корпусу приведене значення в ті ж самі двісті шістдесят, а гармата до цих пір буде дивитись на противника. Ну, коротше, це якщо він у вас буде, ви зрозумієте, про що я говорю. Ну, або ви проти нього грали, ви бачили, як він може довернути корпусом, ну, наскільки він може довернути, але все рівно при цьому буде дивитися на вас. Да, вона не швидка, да, у неї прям немає там лютої непомітності, ну, тортілка повинна гратися як важкий танк, тому ви будете завжди практично перша, ну, рідше друга лінія, третя практично ніколи. Хоча можете і звідти постріляти, точність у вас нормальна. Gonsalo. Да, це саме Gonsalo, не Калібано, а от саме Gonsalo, танк, який візуально один в один, але має іншу гармату і інше двигло. Дивись, я б його поставив би в хороші, якби це був чисто от прям максимально мій рейтинг, тому що він мені подобається. Але він підійде не кожному, хоча маю в голові, що він з набагато меншою натяжкою претендує на хороші, чим той самий Ліст. Що ж у ньому такого хорошого? Це пробиття в двісті сорок звичайним снарядом і чотириста сорок альфи, да, це захисник стайл. На жаль, тільки ББшка у нас має хороше пробиття, тому що преміальний снаряд у нас хеш фугас двісті дев'ять, тому з дев'ятками і десятками нам буде дуже важко. У нас є У В Н мінус десять, їх дуже легко використовувати. У нас звичайна точність, як для альфи чотириста сорок, у нас звичайна перезарядка в одинадцять і вісім, той самий Д П М, як захисника. Коротше, ну прям якогось лютого дискомфорту після гри на захисникові Сідаючи на Гонсало, ви не відчуєте. Навпаки, отримаєте ну, там, більше УВНів і більш динамічний поворот башти, і стабілізація, ну, відносно. Стабілізація відносно. Не можу сказати, що вона краща, не можу сказати, що вона гірша. Але повертається башта у Гонсала краще сто відсотків. Повинні розуміти, що броні у вас немає. Ну, рандомно щось у вас іноді танкане башта, іноді танкане корпус. Але це будуть настільки рідкісні випадки, що на них, ну, не потрібно зациклюватися. Тому лишній раз виїжджати на ньому в розмін, ну, не варто. Краще другим таймінгом <laughs> викатувати і давати пайку в чотириста сорок. Ну і вже під кінець розмінювати свої хітпойнти. Благо, благо, ви будете досить часто доїжджати до цілей в кінці, тому що динаміка вам буде дозволяти. У вас тридцять сім кілометрів вперед і потужність двигуна сімсот п'ятдесят, а кобилок цілих двадцять. І це без турбіни. Щоб ви розуміли, захисник має всього лише шістсот потужності і тринадцять або чотирнадцять кобилок. Розумієте, да? Тобто ви і рвати з місця будете швидше, і будете стабільно притримувати свої тридцять сім при собі. Знаєте, який танк мені Гонсало нагадав? Саме п'ятдесят Т П. От п'ятдесят Т П прототип, коли його отримав, мені здавався точно таким же. Менш броньованим, більш швидким, але УВНистим за щеканом. А тепер для мене це є Гонсало, тому що він ще швидший за п'ятдесят Т П і за захисника, але, блін, він ще менш броньованіший. От п'ятдесят Т П все-таки більше має шансів щось танканути. Але мені приємніше от саме грати на Гонсало, плюс от є хешики, можна іноді весело пограти, але самі розумієте, що це вартувати вам буде <laughs> немалих таких коштів після бою. Ну і танк, заради котрого будуть купуватися ці коробки деякими гравцями, це буде Міель, який той самий Бураск. Да, це тупо клон Бураска. Я не знаю, чому не можна було дати просто три ді стиль, да, в коробках на Бураска, і якийсь новий танчик ще поставити по типу там двісті п'ятдесят дев'ять А. Ну, в принципі, що, що я можу сказати? Це імба, це люта імба, це, можна сказати, ЛТшка, яка має гармату ПТшку. Ну, що я маю на увазі? У вас непомітність ЛТ, у вас огляд без оптики складає чотириста шістдесят, а кусаєтеся ви, як ПТшка, сімсот двадцять з барабану, перезарядка між снарядами дві секунди, перезарядка барабана в районі двадцяти секунд, це дуже швидко, ви не будете помічати, як буде проходити цей час. Плюс у вас прекрасна динаміка. Да, мінуси, у вас немає броні, да, у вас косовата гармата, хоча іноді буде в одному бою залітати тупо все, навіть на дистанцію п'ятсот плюс. Да, у вас не найкращий час зведення, тому знову ж таки повторюсь, прям дуже сильно розраховувати на те, що на дистанції ви будете давати багато шкоди, не потрібно. Це от танк, який подарує досить дуальний стиль гри. В один момент ти повинен будеш з кущиків накидувати, підсвічувати, трошки крисити, а в інший тобі потрібно буде вірватися в корму, Дати дві пайки, ну і відразу перед цим продумавши план, як відступити. Да, можливо, і не всім підійде все рівно, тому що новачки не зможуть його прям в повній мірі реалізовувати. А якщо ти такий твердий середняк, ти на ньому можеш відпрацювати усі свої скіли, от реально. І зробити це цікаво, на ньому прям всі бої будуть швидкими, динамічними, а, з купою задоволення. Це я тобі точно можу сказати, танк один із найкращих. У мене в ангарі серед СТшок це буде топ два. Ну і наступне корито з цих коробок. Я думаю, що це танк буде нижче середнього, але для дев'яток у мене буде особистий рейтинг, десь трохи згодом я сяду і візьму всі преміальні дев'ятки, і з них також зроблю певний рейтинг там з боями і так далі, тому що у мене немає тільки ве зе сто одинадцять і чотири. А зараз я просто перейду в танки, покажу вам дві-три характеристики, по яких ви зрозумієте, чому я його відправляю в нижче середнього. Дивись, я на нього вже поставив бойове братство, вентиляцію і допай. І що ми маємо? триста двадцять альфи з пробиттям двісті двадцять п'ять. двісті двадцять п'ять – це звичайний снаряд підкаліберний, який на п'ятсот метрів втрачає до двохсот п'яти. На секундочку, ти дев'ятка. Я думаю, уже на цих словах можна сказати, що танк шлак і закінчувати. У нас є дозарядка, вона правильна, тобто ти можеш вистрілити всі снаряди і потім грати одним з перезарядкою в сім і шість. З альфою триста двадцять, знову наголошую. І саме цікаве, коли в тебе заряджений весь барабан, знаєш, скільки тобі буде потрібно чекати між кожним пострілом? А як ти думаєш, чотири і три. чотири і три. Чарфутюр при альфі чотириста має перезарядку між пострілами чотири, що іноді прям ну дуже важко реалізовується, хоча на чарфутюрі класно грати. А тут при альфі триста двадцять чотири і три, come on! Це перезарядка дев'ятсот сьомого, ну практично там дев'ятсот сім має чотири і шість, чотири і сім, щось таке. Ну, блін, я, я не знаю. Та ще й точність у нас якогось важкого танка. Да, я сюди нічого не ставив, але це не має сенсу, повір мені. Та й бронювання у нас немає. Ось тут у тебе в підказках буде відосик зараз зверху. У ньому я вже зробив огляд Т Т Х і бронювання. Там корпус, якщо ти зайдеш і подивишся по тайм-кодові, пробивається наскрізь гарматою точно такого ж самого об'єкта п'ятсот дев'яносто звичайним снарядом. Ну і преміальний у нас має пробиття в двісті шістдесят вісім. Це буде одна із найгірших дев'яток преміальних. Та в принципі це буде одна із найгірших дев'яток на рівні, я думаю. Ось такі кориця тебе очікують у івентові на честь китайського нового року. А тепер скажи мені, чи будеш ти брати, і якщо будеш, то заради котрого танка ти будеш це робити? І якщо ти додивився до даного моменту, значить тебе зацепило і тобі подобається мій контент. І тому я не те, щоб наполягаю, просто хотілося, щоб ти виявив свою позицію, поставив лайкос, підписався на канал, написав коментар з пропозицією або з цікавим фактом, тому що все, що ви пишете, я враховую в наступних роликах. Можливо, не з такою швидкою віддачею, тому що, ну, є багато в реальному житті нагальних справ, але все ж таки я це все ціную. І тому давай з тобою створимо великий, сильний, середньостатистичний канал.